Всім привіт! Радий вітати вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо е, розглядати сервіси для взаємодії з фотографіями. І сьогодні у нас буде такий сервіс, як е, PhotoRoom. За посиланням е, app photoroom крапка com можете переходити тестувати разом зі мною. Цей сервіс він присвячений більше для редагування фотографій, там певного роду їх зміни, додавання якихось елементів, а, а не для генерації. Але з іншого боку, якщо ми беремо одну фотографію, додаємо туди різного роду елементи, змінюємо фони, то це вже у нас виходить зовсім інша фотографія, тому частково можна вважати також і генерацію. Тож, перше, що ми робимо, це заходимо в аккаунт, тому що без аккаунту він нам не дасть нічого зробити. Заходимо, підключаємося, через Google аккаунт все у нас прекрасно працює. Що ми бачимо? Ми бачимо можливість обрати фото і почати його редагування. Одразу бачимо інструмент і одразу помічаємо значок Pro. Pro – це, як ви зрозуміли, вже преміум версія. Це в нас фони за допомогою штучного інтелекту, тіні та змінення розміру. Все це виключно Pro версія. Ось ми дивимося сюди, і три долари на місяць. Так, небагато, але ну, все ж таки це більш платна, платний функціонал, тому хто не бажає якби платити за використання таких сервісів, то доцільно подивитися вже на інші сервіси, які ми трошки пізніше розглянемо. Там цей функціонал є безкоштовним, що є, очевидно, що більш зручним. Тож, давайте дивитися на його можливості, що він вміє. Оберіть фото. Обираємо фото, ставимо, ну, нехай це буде наш захід сонця. І що він зробив? Він взяв нашу фотографію і прибрав повністю з неї фон. Тобто основні елементи він тут позалишав, всі дерева, там, квіти, сонце. Він все залишив, але повністю прибрав фон. Що нам дає цей сервіс робити? Дивіться, переходимо в, спочатку в шаблони. Ось він зробив нам білий фон. Якщо ми тут ставимо чорний, він нам змінить його, ну, таку досить банальну ніч. Прозорий, ну, ставимо прозорий, це нічого нам по факту не дасть. І оригінальне зображення в нас виглядає ось таким чином. Тобто він нам просто прибирає фони, так? Що ще можна тут дивитися? Можна, давайте оберемо наше оригінальне зображення і подивимося на ефекти розмиття. Що дає нам цей ефект? Очевидно, що він нам просто буде розмивати всі ці фони. Сплеск кольорів він нам його більше робить таким чорно-білим. Рух досить непоганим об'єктивно, він його нам робить. І далі можемо використовувати так, як нам потрібно, які ми хочемо, можливо, там, ось, наприклад, чорно-білий. Можливо, ми захочемо таким чином використовувати. Ось, тому далі тут можна нижче дивитися досить багато його різних можливостей. Там ось бачимо одразу, що він додає, що він редагує тут і тому подібне. Тобто на це також можна дивитися. І е, Тут досить багато всяких цих шаблонів, але, наприклад, досить багато з них є в про-версіях, тому деякі з них не можемо використовувати. Але об'єктивно використовувати цей сервіс виключно там для додавання якихось там рекламних частинок, там використання різних шаблонів. Ну, я думаю, що є набагато цікавіші сервіси, за допомогою яких ми можемо додавати всі ці речі. Ось, наприклад, як аватар, так, можемо сюди додавати, там, змінювати, редагувати, якщо нам це знову потрібно, але знову ж таки він досить так в лоб, називаємо це так, працює, тому чи є в цьому сенс, ну, тут вже залежно від потреб кожного. Але так як ми вже заговорили про редагування фону, давайте дивитися на можливості, які він дає для цього, для цього функціоналу. Тож, перше, що ми бачимо, тут фони за допомогою штучного інтелекту. Ось ми тут справа можемо бачити цілий перелік, можемо створювати фон, але також ми його маємо потім з платною версією поєднувати, тому на це потрібно зважати. І ось у нас такі досить непогані фони, класні, ось, наприклад, захід, так? Але додати його, як ви розумієте, ми не зможемо, тому що він нам ще на самому початку казав, що якби фони за допомогою штучного інтелекту, вибачайте, але в платній версії. Ось, тому найкращий варіант, найзручніший, найпростіший, він нам не дає навіть спробувати. Тобто можна було там не давати завантажити, не давати робити скріншоти, так? Але тут ми навіть не можемо спробувати там декілька разів це зробити, тому досить, як на мене, таким значним недоліком це є, що ми не можемо пробувати навіть тестувати цю штуку без платної версії. Для того, аби брати щось адекватне і безкоштовне, ми можемо дивитися на зображення, тому що однотонний колір, ну, це трошечки неадекватна штука. Так, може, колись вона комусь і знадобиться якимось чином, але, ну, це не зовсім те, що нам треба. Оберемо фони, оберемо зображення. Тут є досить багато різних варіантів, що можна додавати. Ось, наприклад, оберемо, там, наприклад, деревину. Так? Вибір досить дивний, але, ну, показати треба. Ось. І е, бачимо, що досить значна така кількість у нас цих елементів е, з про-версії. Якщо берете, обирати щось з безкоштовної, ну, ми отримуємо щось таке, що є взагалі, ну, неадекватним для нашої фотографії. Тому використовувати такі штуки я сенсу не бачу. Але на е, такий випадок у нас є е, інші шаблони, вони е, називаються, наприклад, небо. Ось нам тут потрібно небо, ми знайшли собі наш е, цей розділ і можемо переглядати. Ось так воно, наприклад, уже, ну, логічніше виглядає. Так взагалі прикольно. Ось. І якщо так листати вниз, можемо дивитися на, ну, там, варіації, які е, нас більше цікавлять. Ну, давайте ось такий варіант. Ну, тут у нас з сонцем якась біда сталася, як бачите. От, е, тому давайте беремо з верхній цей другий варіант, він об'єктивно досить е, непогано виглядає. Тобто ми змінили собі наш фон, змінили, наприклад, вже з цим можна гратися в форматі там розмиття і тому подібне. Ось з такими речами можна використовувати його і так. Але е, не все так погано з цим сервісом, можна сюди додавати різного роду ще е, частинки. Наприклад, можна сюди додавати різні там фігурки, емблеми, тобто умовно для створення там слайдів. Ця штука, ну, в теорії, в теорії може якось е, знадобитись. Ну, ось, наприклад, такий варіант. Так, ставимо, потім тут ми можемо змінювати розмір. Так, і ставити його сюди кудись в куточок, як там на заставочку, чи ще з якимось там чином. Тут е, можемо, в принципі, змінювати там колір е, і тому подібне, так як нам вже це буде потрібно. Тобто з цим можна гратися, тіні, знову ж таки, якщо прям нам потрібно це робити, ну, можна пробувати. Але е, це буде стосуватися лише ось наших цих маленьких вставочок. Е, крім оцих стандартних шаблончиків, ми можемо додавати сюди, ну, ось тут досить такий широкий спектр того, що ми можемо додавати. Ось, різні там прапори можемо додавати, ось, і тому подібне. Але також можна сюди закидувати ще і наші власні зображення. Наприклад, давайте беремо таку варіацію фотографії. Тут у нас літачок. Що ми робимо з літачком? Нехай у нас літачок кудись собі летить. Так, давайте він буде летіти у нас, ну, звідкись, звідкись, наприклад, звідси. Так, ось у нас літачок летить, і в нас вже якимось чином фотографія наша змінилася. Щось ми в ній додали. Ось. А, крім цього, ми можемо додавати а, різного роду, давайте ще, ще один сюди додамо файлик і оберемо, ну, наприклад, давайте ще машинку сюди додамо. Якість у нас тут, ну, вибачайте, яка є. А, але для чого це можна робити? Ну, бачите, ми намагаємося затулити значок PhotoRoom, але нам це зробити не дає. Ось, тобто, як би ми не намагались е, завантажити і закрити цей значок, ми не можемо. Е, тобто, прибираємо нашу машинку. І якщо ми захочемо видалити, він скаже: заплатіть грошей. Ось. Тому на це треба зважати, це є певного роду, ну, недоліком. Якщо ми захочемо все ж таки поставити нашу машинку сюди, ну давайте поставимо її.
Давайте. Окей, завантажуємо нашу машинку назад. І нехай вона у нас тут стоїть десь, десь в полі. Ну, нехай десь тут вона у нас стоїть. От. Тому о, також можна використовувати для е, таких сервісів. Але є е, інші інструменти, які допомагають робити е, такі речі трошки зручніше і приближено до реальності. На них ми трошечки пізніше подивимося. Е, крім цього, можемо додавати сюди ще і текст. Е, текст можна робити в різних е, там стилях, наприклад, щось такого типу, і назвемо його, також ми можемо, звичайно, що його переміщати. Ось, назвемо його там, ось тут можемо прям писати тестове фото. Так. Прибираємо це, ось, і залишаємо там, робимо ось таким чином. Кажемо, що ти в нас будеш, ну, давайте червоним. Окей. І далі вже використовуємо так, як нам зручно. Знову ж таки, ми вже це бачили, там контури, ось можемо дивитися там так, наприклад. Ну і вже робити таке редагування фото, як нам потрібно. Таким чином, це, ця фотографія, вона перетвориться вже в якийсь слайд. Тобто з цим також можна досить цікаві речі робити. Ось, знову ж таки, наприклад, там тіні. Так, ну, з червоненьким воно не прям так сильно видно, але я думаю, що можна побачити, як воно змінюється. Ось. Тому сервіс, я би сказав, що цікавий, але з досить обмеженими можливостями в частині безкоштовної версії. Тому що, на мою думку, можна було б зробити, ну, наприклад, хоча б якийсь доступ до ось цих фонів штучного інтелекту, які він пропонує як одну зі своїх основних можливостей. Навіть на початковій сторінці побачили, що там є шиї фони. Тобто, ну, справді, можна було б дати можливість хоча б там декілька варіацій таких зробити, погратися з ними і тому подібне. І, і на е, цій фотографії можна, в принципі, ось переглядати там ці фони, як воно, що воно змінює, що воно робить. Ось, е, наступне, ось у нас є можливість перетворити шаблони. Шиї тіні, це все, звісно, прикольно, але е, ось тут можемо дивитися на до-після, якщо ми щось завантажуємо додаткове, але ну, це вже, це вже такі речі, які більш е, специфічні йдуть. Тож, е, який висновок можна дати по цьому сервісу? Е, сервіс е, інтуїтивно зрозумілий, це важлива, да, частинка, тому що якщо користувач не розуміє, що йому робити на цьому сервісі, то він не буде ним користуватися. Тут все зрозуміло, все е, цікаво, все зручно, але е, обмежений функціонал безкоштовної версії. Знову ж таки, ні тіні, ні розмір, там, е, ні е, фони цікаві не можемо з ними робити. Тому Варто було б використовувати там якісь е, фотографії, так як ми вже викручувалися з цими шаблонами, так, ось, е, обирати або якісь е, так змінювати наш фон, або за допомогою зображення, як ми вставляли наше небо тут і тому подібне. Фото, якщо вставляти, ну, потрібно дивитися вже безпосередньо на якість. Тобто, ну, машинка тут, вона якби окей, але не дуже вона реалістично вже і виглядає. Літачок, ну, літачок непоганий, так. Ось, е, фон, ну, можна. Але, знову ж таки, виключно заради фону додавати цей додаток в список там о, тих, які ми використовуємо для генерування або редагування фотографій, ну, я б не став насправді. Тому якщо о, ми не хочемо платити цьому додатку гроші за повний функціонал, спокійно можна використовувати інші сервіси, деякі з них ми розглянемо трошки пізніше. От, е, тому, які дають цей функціонал безкоштовно, в більш зручному форматі. Тому так, якщо заплатити йому грошей, він буде е, таким потужним інструментом. Видалить нам цю частинку. Ну, ось можемо більше різних маніпуляцій робити з фотографіями, але знову ж таки, як, як мінімум, в тестовому форматі варто було б дати користувачам е, попробувати цю можливість використати. Але як є, так є. Тому е, на цьому дякую. Зустрінемося в наступних епізодах, де продовжимо дивитися за інструментами, які допомагають нам генерувати та редагувати фото. Е, до наступних зустрічей.